В Охтирському районному відділі поліції запрацювала система Custody Records. Це система автоматизованого обліку та фіксації всіх дій поліцейських із затриманою особою, починаючи із моменту її затримання та доставлення до поліцейського відділку і закінчуючи поміщенням особи до ізолятора тимчасового тримання. Вона покликана захистити права людини, яку затримали, а також поліцейських, які здійснили затримання.
Ця система нівелює взагалі можливість оскарження певних дій поліцейського, адже всі процеси від моменту затримання до моменту поміщення до кімнати затриманих повністю супроводжуються відеонаглядом і відповідним чином гарантуються права як поліцейського, так і гарантуються права будь-якої особи, яка затримується згідно повноважень поліцейського.
Custody Records – це інноваційна система відеофіксації, яка відповідає усім сучасним європейським стандартам та нормам. Координатором проєкту є Департамент головної інспекції Національної поліції України.
Наприкінці минулого року до нас із моніторинговим візитом приїжджав Європейський комітет проти катувань. Перший раз за час існування національної поліції нам не було сказано жодного зауваження щодо цього напрямку діяльності, тобто щодо дотримання прав затриманих осіб і тих осіб, які перебувають під контролем поліції. Тобто я вважаю, що це, можна сказати, перемога для держави і це знак того, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Під час відкриття та ознайомлення з роботою автоматизованої системи присутнім було продемонстровано на практиці, як відбувається процес затримання та реєстрації доставленої особи в електронному обліку системи Custody Records та в черговій частині відділу поліції.
З планшетного пристрою в системі Custody Records затриманій особі зачитано її права, повідомлено родичів та безоплатну правничу допомогу. За допомогою планшетного пристрою дані особи внесено до системи та створено первинну картку затримання. Після цього затриману особу доставлено до підрозділу поліції. З початку фактичного затримання і до доставлення до підрозділу здійснювалася безперервна відеофіксація на нагрудну бодікамеру та відеореєстратор, який знаходиться в службовому автомобілі.
Коли поліцейський нажимає на планшетному пристрої кнопку «Зберегти», дана інформація відразу починає відображатися на робочому місці інспектора з дотримання прав людини, і дану інформацію бачить також оперативний черговий. Тому що вони повинні розуміти, що, наприклад, затримана особа і ця затримана особа вже доставляється до територіального підрозділу поліції. В подальшому системою передбачено те, щоб Здійснювався автоматичний обмін інформацією із регіональними центрами з надання вторинної правової допомоги.
Це робиться для того, аби забезпечити дотримання прав затриманої особи в частині її захисту від неправомірних дій поліцейських. Після такого повідомлення визначається захисник, тобто адвокат, який повинен в найкоротший час прибути до відділку поліції або на місце затримання особи для зустрічі з підзахисним. Далі відбувся процес інтерв'ювання затриманого інспектором з дотримання прав людини, який відтепер запрацював і в цьому підрозділі.
Ви перебуваєте в Охтирському районному відділі поліції. Вас затримано за підозрою у відкритому заволодінні чужим майном. Я маю задати вам декілька запитань для належного забезпечення ваших прав. А наша з вами розмова буде записуватись на відео. Чи згодні ви відповісти на декілька запитань?
На відкритті проєкту в Охтирському районному відділі поліції, окрім представників прокуратури, судів та інших правоохоронних органів, також були присутні голови територіальних громад Охтирського району, які долучилися до цього проєкту.
Представникам органів місцевого самоврядування, які долучилися взагалі до цього проекту і створили за рахунок своїх матеріальних можливостей, створили комфортні умови для того, щоб особи, які затримуються, це можуть бути і, в принципі, жителі цих територіальних громад, щоб вони, будемо так говорити, утримувались в належних умовах і відповідним чином їм гарантувалося право, що до них не буде застосована жодна фізична сила, не передбачена законом України про національну поліцію, і недозволені методи слідства теж до них застосовані не будуть.
Тож вони були відзначені подяками від Національної поліції України. Ця система була започаткована у 2016 році і на даний час запроваджена в усіх ізоляторах тимчасового тримання в Україні. З 2020 року система обліку і фіксації почала з'являтися і у територіальних підрозділах поліції. Впровадження проєкту Custody Records щодня демонструє свою ефективність вже у 90 підрозділах поліції України. Саме тому поліція продовжує диджиталізацію своєї роботи, рух до європейських стандартів, усіляко вдосконалюючи сферу захисту прав людини.